Усім вітання в моєму садочку. Цвітуть троянди. І першу троянду, яку б хотіла вам показати, це флорибунда Марія Тереза. Зачаровує пишними суцвіттями та ніжними рожевими відтінками густомахрових квітів. Кущ має акуратну форму, висота сімдесят-дев'яносто сантиметрів, з густим зеленим листям, що гармонійно доповнює квіткову красу. Цьогорічне цвітіння рясне, а в тандемі з шавлією створює в саду справжній англійський шарм. На жаль, ця троянда має слабкий аромат, відчуваються злегка солодкі нотки. Витончена красуня ідеально підходить для переднього плану в міксбордерах. Відтоді, коли у мене в садочку з'явилися такі рослини, як лаванда, шавлія, котяча м'ята, піровський, я почала віддавати перевагу трояндам в рожевих відтінках і наповнюю сад переважно в цій кольоровій гамі. Еден Роуз, як на мене, троянда спокою та гармонії. З однієї сторони її підбиває котяча м'ята, з іншої лаванда. Правда, кущі лаванди від вітрів і дощу майже лежать на бруківці, її потрібно було низько обрізати, не шкодувати. Лаванда гарно вийшла з зими, і я зробила делікатну формуючу обрізку. Вирішила кущики лаванди зв'язати, і вона відразу набрала насиченого кольору. Восени буду робити омоложуючу обрізку. Еден Роуз, у неї витончені красиво рожеві чашоподібні квіти, як хмаринки на світанку. Вони розкриваються повільно, кущі цієї троянди сильні, густі та тримають форму. Ця троянда цвіте в моєму садочку найдовше. Котячу м'яту низько при землі обрізала, і ця рослина гарно тримає кущ, погодні умови на неї не впливають. Ви знаєте, коли я приходжу в садок, то перше, що я роблю, беру в руки секатор і вже потім оглядаю рослини. Завжди знайду, що відрізати, підрізати, сформувати.
Це, мабуть, усі садівники так проводять час в садочку, завжди знайдуть для себе ту чи іншу роботу, щоб удосконалити і покращити свій садочок. Ви тільки погляньте, як гармонійно на фоні Еден Роуз виглядає троянда Ваніль Фрейз, чудовий сорт французької селекції з неповторним барвистим забарвленням. Білорожеві квіти схожі на чайну гібридну у міру розпускання. Бутон змінює колір, то посилюючи, то зменшуючи штрихи та вкраплення. Кущ досить потужний, аромат із фруктовими нотками. У дві тисячі десятому році в Італії Ваніль Фрейз отримала премію за найкращий аромат. А це моя вогняна музика літа. Троянда Вестерленд. Дивлячись на неї, ніби бачиш вогонь у пелюстках, що зігріває погляд. Вона дуже ароматна, яскрава, жива. Троянда, що змінює кольори і настрій, мідна краса з душевним ароматом. Захоплює грою кольорів від ніжно-абрикосових до глибоко мідних відтінків. Її розкішні хвилясті квіти розкриваються і починають яскраво світитися на тлі зеленого листя. Вона підходить для саду з настроєм. Ця троянда ніколи не буває однаковою, кольори змінюються, як небо на заході. Наріс дуже високий, потужний, гарний кущ, теплий акцент мого садочку. Люблю запашні троянди, і саме Вестерленд займає перше місце серед ароматних моїх троянд. Витка троянда New Dawn квітує махровими блідорожевими квітами найніжнішого сріблясто-рожевого відтінку. У ясні сонячні дні вона майже біла, а в холодну погоду пелюстки рожевіють. Квіти зростають в суцвіттях, мають приємний м'який, злегка яблуневий і сильно трояндовий запах. Сорт самоочищається, тому після відцвітання пелюстки опадають і земля покривається красивим килимом.
Два кущика цієї троянди висаджені біля паркану і один кущ зростає біля бесідки. Вона справжня класика, витончена, ненав'язлива і дуже витривала. Троянда – ніжність, яка підкорює серце. Її виткі пагони прикрашають арку, створюючи квіткову казку. Так як цієї троянди висаджено три кущі, то її можна споглядати з різних куточків саду і отримувати естетичне задоволення. Троянда Клер Остін – англійська елегантність в моєму саду. Її кремово-білі, майже шовкові пелюстки розпускаються в пишні чашоподібні квіти з теплим відтінком ванілі в центрі. Аромат – це окрема магія, насичений, глибокий, з нотками міри, чайної троянди і легким ванільним шлейфом. Коли ця троянда цвіте, здається, ніби сад наповнений спокоєм і гармонією. Вона чудово підходить і до міксбордеру, і як солістка біля лаванди, як у мене. Усіма любима троянда Ангела. Вона, мабуть, зростає в кожному садочку. У мене вона висаджена минулого року, і подивіться, який шикарний кущ вона наростила. Це чудовий сорт, практично безперервно квітучий, дуже пишно цвіте, пелюстки зберігають забарвлення і в дощ, і на сонці. Сорт невибагливий, витривалий, аромат м'який з фруктовими нотками. Зимує без укриття у мене. Квіти п'ять-шість сантиметрів, блідорожеві з малиновим реверсом, глибоко чашоподібної форми, що надає їм особливого шарму. Одне суцвіття квітне близько трьох тижнів. Бутони пишні і повністю не розкриваються, утворюючи до двадцяти п'яти пелюсток приємного малинового відтінку. Ви тільки погляньте, які переливи на сонці. Просто неймовірна троянда. У моєму саду кожна троянда – це емоція. Деякі мов тиша, інші як спогад, деякі як перше кохання. І я щаслива ділитися цією красою саме з вами. Підпишіться, якщо вам близька естетика саду, натхнення та троянди. І до наступних відео! Любі українці, бережіть себе і хай вам у всьому щастить!